Вже декілька років поспіль на сесії міської ради депутати піднімають питання по очистці річки Кремно. До цього часу пріоритет надавався річці Уж, адже вона є головною водною артерією міста. За останні роки було зроблено чимало роботи по її збереженню. Сьогодні депутати вважають, що настав час подивитися і річку Кремно. Тим паче по питанню річки Кремно неодноразово зверталися мешканці міста, які проживають неподалік від неї. В зв'язку з цим був організований виїзд комісії, до якої увійшли представники депутатського корпусу, фахівці житлово-комунального господарства, спеціалісти водоканалу. Першим кроком робочої групи є обстеження водоймища та оцінення його стану.
Наступний наш крок – це буде запросити фахівців, спеціалістів з проектного інституту, спеціалістів з управління водного господарства і подивимося, чи можемо ми підняти якимось чином рівень води в річці Кремно. Або ж інша можливість, чи можливо зробити дно поглиблення, так як це, як ми робили це на річці Уж. Для чого це треба? Для того, що ось ми зараз тут стоїмо, так, тут такий стихійний пляж, але це є певна зона відпочинку. Хочеться, щоб вона принаймні була від зарослів, не була заросша. Я думаю, що сюди треба залучити і людей, які тут живуть, живуть, провести таке, таку толоку, поприбирати тут. Ну, а стосовно того, як очистки річки, це вже казав, це буде другий крок. Після того, коли фахівці обстежать, вони дадуть свої пропозиції, що можна зробити, яким чином. Будемо дивитися, скільки це буде коштувати, і будемо шукати гроші в міському бюджеті, і будемо проводити і чистку річки Кремно. Коли це буде, як це буде, на жаль, поки що не скажу. Це залежить від того, що нам запропонують проєктанти.
Як зауважив Леонід Якубовський, робота по очистці річки проводиться поетапно. Виділення будь-яких коштів без проекту неможливе. Це виїзд не останній. На обстеження неодноразово виїжджатимуть проєктанти, фахівці відповідних служб. Наступні кроки по збереженню річки Кремно ми будемо висвітлювати в наших наступних програмах.